Всіх вітаю! Сьогодні буде таке невеличке коротеньке відео про те, як ми робимо найкраще органічне біодобриво. Що для цього потрібно? Газон, трава, газонокосілка, робочі руки і далі все побачите. Поїхали. Потрібно насамперед скосити трішки травички. Так. Заводимо косу. Погнали. Вертаємось назад. Тако туди-сюди походили, покосили. Так, в мене вже повна сумочка, то вже буду вам далі показувати. Весь свій укіс. І що ми робимо з цим далі? Пішли покажу. Так. Скосили. Є в нас ось травичка, тут уже теж нас позбирали те, що косили раніше. Що ми робимо? Тут у нас є пів бочки ось води. І ми цю всю нашу траву будемо сюди засипати. І цю також, і ще всю ту, що там докосимо. Це я вам просто показую весь процес. Висипаємо. Вибираємо всю траву, засипаємо тут повну бочку нашу. Потім ми її заливаємо водою до верха все там.
Потім воно тут буде в нас декілька тижнів бродити. Бачите, що ця травичка тут міленька, то воно, в принципі, тут все, бо це газон міленький, в нас тоненький, розчиняється тут уже після бродіння. А як раніше ми робили, то кидали і різні бур'яни, різну траву, то де там якісь стебла були, то те приходилось витягати. А з газоном майже все тут розчиняється. Потім, коли воно це все добро перебродить, воно стає такого коричневатого кольору і зовсім, зовсім неприємного такого запаху. Але тут є вся таблиця Менделєєва, всі мікро та макроелементи. От. Тому ось таким добривом цим ми удобряємо наші дерева і наш виноград. По листу ми працюємо таким добром, використовуємо літр цього добра на 9 літрів води. Ну, в результаті, що вийшло 10, коротше. Це ми працюємо по листу. І так само під корінь цим добром ми також використовуємо 3-4 літри цієї суміші і доводимо до 10 літрів води, додаємо, щоб вийшло, коротше, на 10 літрів. Отак. І оце ми так завжди обробляємо. Всі дерева, кущі наші нам дякують. Все добре, тому отак ми працюємо. Тому зараз ми ще докосимо там той шматочок, що лишився, докидаємо нашу бочку, залиємо водою все, нехай воно бродить, а потім прийде час, і я вам це все покажу. Тому беріть собі і ви на замітку. Все, до зустрічі!